Привіт, радий вітати. Сьогодні третій урок. І в цьому відео ми створимо вашу першу власну сторінку у Laravel. Ми будемо використовувати MVC, маршрут, контролер і шаблон. Тож, поїхали.
На що я
Як створити контролер? В терміналі
Часов?
Вам треба написати команду PHP, пробіл artisan, пробіл make, дві крапки, controller, пробіл з великої літери page, одним словом, і controller.
Ірані.
Page controller, кожне слово з великої літери і разом. Це створить файл app HTTP controllers в папці app HTTP controllers, який буде називатися з великої літери page controller PHP.
Не попав я.
Всередині ми напишемо код, який буде доступний на GitHub. В ньому буде один action, тобто одна функція public function home, яка буде відображати view home. Додамо маршрут у папці routes файлу route.php, додаємо use в заголовок файлу app backslash http backslash controller backslash page controller.
Ну нащо? Знаешь, я уже с собаками дружить.
І нижче замість того роута, який там є, додамо route. Route, дві крапки, дві крапки, get.
И на побольше. Красивейший путь
У круглих скобках
Да, мне не нравится, мне она красивая.
одинарні кавички слеш, закриваємо кавички, і в квадратних кавичках пишемо page з великої controller, одне слово, дві крапки, дві крапки, клас, кома, і в одинарних кавичках пишемо слово home.
Це как наступила.
Потім закриваємо квадратні скобки, круглі і точку з запятою.
Нет, хореография.
Це код ви також знайдете на GitHub в бранчі третього уроку. Отож, ми створимо також шаблон Blade в папці Resource Views. Створюємо новий файл home.blade.php. Там прописуємо шаблон головної сторінки і тестуємо. Docker дефіс compose up -d для запуску нашого локального середовища.
Я решила.
Коли все запуститься, пишемо у браузері http://127.0.01:8080. Ми потрапляємо на головну сторінку і бачимо наш шаблон.
Значит,
Значить, все пройшло добре. Отож,
значит,
Завжди використовуйте команду PHP пробіл artisan пробіл make дві крапки controller. Це пришвидшує створення файлів і допоможе вам використовувати PHP Artisan команди. Переглянути повний список команд PHP пробіл artisan пробіл list. Ви можете знайти потрібну вам команду. Називайте шаблони логічно: home.blade.php або about.blade.php, якщо ви створюєте сторінку about. Blade – це простий потужний шаблонізатор у Laravel. І на завершення, ви вмієте створювати сторінки у Laravel, і в наступному відео ми підключимо CSS стилі та зробимо сайт красивішим. Додаткові ресурси: буде посилання на GitHub, на код третього заняття, а також домашнє завдання буде створити дві сторінки slash about і slash contacts з відповідним текстом.
Що, його борода пилососить? Може, у нас теж пилососить?
Також оформіть кожну сторінку окремим шаблоном і пропишіть відповідним чином роути, як ми це робили для головної сторінки. Використовуйте той самий Page Controller, просто створюйте нові функції для контактів Public Function Contacts і для сторінки About, Public Function About. На цьому все. Зустрінемося в наступному занятті. Виконуйте домашки, пишіть код.
Надо його мить, я сам помию.
Па-па!